Ну, хлопці, підспівуйте. Happy birthday to me. Happy birthday to me.
Алена, у тебя что, день рождения? Поздравляем!
Поздравляем!
Тебе помочь торт отнести?
Куди? Я вже донесла.
Не понял. Ты чего, здесь собираешься праздновать?
У мене в кімнаті просто не атмосферно, а у вас дуже креативний антураж бардака.
Креативный антураж, у нас тут и есть бардак.
Так, Клім, взагалі-то я тебе не запрошувала.
Ну и что?
Шо-шо? Вали звідси! Так, давай, не порть мені свято. Ти ще зіпсуєш мені святкову атмосферу.
Блин, Ален, мне неудобно, у меня нет подарка.
Юрчик, нічого страшного. Кращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми руками.
Ален, знаешь, у меня даже такого подарка нет.
Але ти ще можеш його зробити. Зроби своїми руками мені масаж.
Ален, мне кажется...
Так, Юрчик, у мене сьогодні день народження. Ти що, хочеш зіпсувати мій святковий настрій? Ану, роби масаж.
Слушай, Ален, я тут всех твоих подруг пригласил, они через минуту подымутся к нам.
Слухай, подруга, можна тебе на хвилинку?
Маслюки! НЛО-TV.